Смарт-окуляри – це гаджет, який допоможе вам більше, ніж найкращий розумні, що скоро самі готуватимуть для вас чай.
Вони настільки
Що ж у них такого? Переклад іноземних мов у реальному часі. Не розумієш французької? Нічого страшного, вони розуміють і підкажуть, що саме тобі зараз сказали. Комплімент чи рахунок за обід. Смарт-довідник. Натисни кнопку, постав запитання, вони підкажуть, обґрунтують, розкажуть, ще й покажуть. Є функція прослуховування музики, відповіді на ваші дзвінки.
І головне, в принципі, чому ж їх купують, це фото і відео одним натисканням. Якість, звісно, не мега висока, але руки вільні і момент записано. А головне, не привертає уваги оточуючих, тож зйомка з реальними та ненаграними емоціями гарантована. В комплекті також мається зарядне, серветка і інструкція.
Інструкція кількома мовами, має спеціальний QR-код, за допомогою якого ви скачаєте додаток у ваш телефон. Доступна як для андроїдів, так і для iPhone. Саме тут ви будете бачити всі ваші зйомки, записи, фотографії і можливість скачати їх до свого телефону. Код пошуку на Temu залишаю. Користуйтесь.
Объясни значение слова смарт-очки.
Сюрприз! Привіт, маленька.
Смарт-очки – это современные очки, оснащенные встроенными электронными устройствами и функциями, которые выходят за рамки обычной коррекции зрения или защиты от солнца.